Це третя частина. Давай, показуй, що тут треба.
Ось, два, у нас три оператора. Е, од- два головних і один такий собі. Тут ніби дім, там залишився перший оператор, не головний. І один головний, і другий головний. Один стояв біля гаражів, а другий він ішов е, з дому до гаражів. І вони щось там разом замислили.
А інший головний?
А інший він не головний, він просто їм допоміг. Він. Я не знаю, як він дізнався. Стоп. Чекайте. Він ж отой, е, той, що третій не головний, то він є ж не вдома. Ми можемо його попросити, у нього є ключі.
О-о-о-о-о.
Погнали його шукати, так, ходімо. Може, бери.
Бери ти моджу.
Я чую, я, я знімаю.
Я бачу нашого третього аніматора. Сидить.
Аніматора.
Аніматора.
Це не він, це не він, Рокс, це не він.
А, ой.
Поза футболка, але.
Ні, може не йдемо.
Йдемо.
Ні, я не хочу додому, я хочу далі знімати.
Та ми не йдемо додому.
Я знаю, мені не треба ключі.
Або треба то додому і з голоду померти, це тебе не хвилює.